Шановні друзі, хочу нагадати, що в цьому році в Україні та й у всьому світі відзначається п'ятсот років з початку реформації. Саме в цьому руслі ми поспілкуємося з ранковим гостем. Залишайтеся з нами. Сьогодні у нас в гостях керівник ресурсного комітету по відзначенню Україні п'ятсотріччя реформації Руслан Муц. Доброго ранку вам, Руслане.
Доброго дня, Сергію. Доброго ранку.
Дякуємо, що завітали сьогодні до нас для того, щоб розказати взагалі, про, по-перше, про ресурсний комітет розкажете, а і взагалі розкажете, як продовжується чи як триває, напевно, ось відзначення в Україні п'ятсотріччя реформації. Давайте, напевно, з цього і розпочнемо. Що взагалі вже до цього часу звершено, як взагалі рухається ця справа?
Доброго ранку, Сергію. Доброго ранку телеглядачам. Радий, що ви запросили. Дякую вам. І, ну, якщо так коротко, то всі пам'ятаємо, або хто не пам'ятає, буде знати, що п'ятсот років тому Мартін Лютер виявив свою незгоду з вченням церкви і прибив свої дев'яносто п'ять тезисів, і це і стало початком руху реформації.
Угу. Угу. Початком реформації. Угу.
Да, і тому п'ятсот років саме тому, і якраз цей рік Європа і Україна в тому числі, ми маємо нагоду святкувати це свято.
І це відбулося п'ятсот років тому якраз рівно.
Великим благословінням для нас і радістю є те, що президент України, він підписав указ про відзначення, і те, що сприяють міністерства, сприяють, сприяє влада цьому.
Угу.
І тому громадським організаціям, протестантським церквам в Україні набагато легше робити це свято.
Угу. Відкрились двері практично для того, щоб говорити про це як мінімум, так, але й багато робити хороших справ.
Да. Звичайно, звичайно.
Угу.
Тому ми рухаємось, створений комітет, оргкомітет. Проект р п'ятсот в собі налічує п'ятнадцять деномінацій, церков різних, які війшли, протестантських.
Угу.
І саме вони будуть робити леву частину цієї роботи. Крім того, в нас є професіонали, професіонали-християни, як бізнесмени, як науковці, як ну, різних різних юристи.
Юристи. Угу.
Абсолютно, да, всі сприяють тому. І чому не використати таку нагоду?
Угу.
Тому активно рухаємося в цьому напрямку.
Угу. Що вже було здійснено? Які були події, можливо, пов'язані з цією датою?
Ну, впродовж року заплановано декілька таких е, глобальних заходів, які відбудуться в Києві, в обласних центрах.
Угу.
Перше, це відбулося вже святкування на Європейській площі. Це було велике свято. Україна та світ святкують Різдво Христове разом.
Угу.
Ми могли разом зібратися, прославити Бога, поспівати пісні, подякувати за його Різдво.
Я так розумію, що і в різних, в різних містах також відбулися подібні акції.
Так, абсолютно.
І, і саме тоді був такий, можна сказати, старт, так?
Це, це був старт.
Ці...
Так, це був старт. Е, фініш планується на серпень місяць.
Угу.
Е, там будуть також проведені заходи певні і в центрі Києва, і також обласних центрів. І впродовж року ще буде декілька таких потужних заходів е, по всій території України. І велопробіги, автопробіги, і плюс масштабні такі там, як місяць служіння, або там тиждень реформації, подібного роду заходи.
Угу. Угу. Е, зараз ми перейдемо до, саме до вашого ресурсного комітету, так?
Так, так.
Але я хотів би, от, як ви це бачите, яка мета взагалі ось відзначення п'ятсотріччя реформації в Україні? Багато хто ставить запитання, а до чого тут взагалі Україна? Ось, взагалі, яка мета ось цієї такої події в Україні саме? Про що ви хочете донести людям? Що, не, що хочете донести? Які істини?
Усі протестантські церкви, деномінації об'єдналися заради того, щоб створити певний рух в Україні, рух реформації.
Угу.
І, до речі, на останньому оргкомітеті ми домовились про те, що ми не називаємо це проект ер п'ятсот, ми говоримо це рух.
Угу. Угу. Рух.
В чому його особливість? Маючи підтримку держави, запустити певні реформаційні процеси в суспільстві.
Тобто не просто згадати про реформацію п'ятсотрічної давнини, але все ж таки зробити якусь реформацію сьогодні.
Абсолютно. Звичайно, да, ми згадуємо, ми дякуємо Богу за все те, що відбулося, ми дякуємо Богу за те, що Лютер повернув церкву до Слова Божого, і на основі цього певні цінності, правильні біблійні цінності заклалися в основу взагалі розвитку європейських держав.
Угу. Угу.
Тому ми бачимо, що Україна цього потребує. І, до прикладу, я завжди наводжу такий коротенький приклад.
Угу.
Часто протестантські церкви, вони активні в тому, що вони їздять в інтернати, служать там діткам, сиротам.
Так, дітям. Угу.
Це дуже важлива робота. І в цей рік також вони планують їхати. Але ми говоримо про дещо більше. Ми говоримо, подумайте, яким чином ви можете запустити процес, щоб церкви, віруючі люди, забрали дітей з інтернату, їх взагалі закрили, ці інтернати.
Угу.
Оце ми будемо вважати перемогою.
А це дійсно реформація в якійсь мірі, так?
Оце буде перемога оцього руху. Тому ми сподіваємося, що в всіх напрямках, галузях це буде роком початку, коли ми запустимо певні процеси, і далі, віримо, Бог допоможе, будуть правильні люди на своїх місцях, і таким чином ми зможемо все-таки зробити деякі зміни в державі, допомогти владі
Угу.
Зробити реформацію, дійсно, в першу чергу в головах українців, так?
Да.
А це, звичайно, відобразиться і на всіх соціальних, і не тільки соціальних сферах.
Абсолютно.
Добре, переходимо до, саме до вашого прямого, скажімо так, відповідальності, прямої. Ресурсний комітет. Що це таке? Я так розумію, є кілька комітетів у цьому русі, так?
Да.
Правильно назвати? Рух р п'ятсот.
Да, да, да.
Що це за комітети?
Значить, у нас є соціальний відділ або комітет, в нас є науково-історичний, в нас є медійний відділ, є ресурсний, в нас є молодіжний, творчий відділ, основних таких шість відділів.
Угу. Угу. І, і молитовний, наскільки я знаю, також є.
І молитовний відділ, абсолютно, да.
Добре, ресурсний комітет. Що таке ресурсний комітет, чим він займається?
Значить, наша роль – допомогти <clears throat> християнським церквам, допомогти протестантським церквам, організаціям е, зробити оцю роботу. Яким чином?
Угу.
Ресурсний відділ, він об'єднує близько сотні організацій на різному рівні, на різному.
Ого.
Хтось підключився, як ви кажете, молитовно, хтось підключився друком матеріалів, хтось підключився е, медійно, в медійному просторі, хтось друкує щось, хтось роздає, хтось робить соціальну роботу в різному, різному, але ми таки створили великий стіл, на який ми виложили всі наші матеріали, всі наші буклети, всі наші ідеї, всі наші бачення і цілі, все, що може допомогти в цей рік послужити церквам.
Угу. Угу.
І тому ми створили певний каталог ідей, кожна церква їх отримала, і тепер вони дивляться і думають, що їм підходить, що вони можуть взяти, що вони можуть використати, як вони можуть зреалізувати це впродовж цього року.
Угу.
Це наша, наша роль, наша місія. Це, скажімо так, партнерський комітет, тому що це робота з організаціями, це зустрічі, це...
Тобто це не, не просто от ви зібрали всі ідеї, зібрали їх в один каталог і, і просто роздали, і все, і розійшлися.
Да, абсолютно.
<laughs> Я ж так, я ж так розумію, що ще є якась робота, що потрібно робити.
Угу. Звичайно, звичайно.
Ну, давайте трішечки зупинимося на цьому самому каталозі. Що за ідеї взагалі, про що мова йде? Ну, тому що зазвичай от ми розуміємо так, що люди, якщо відзначають якесь свято, вони просвяткували, наприклад, якщо це свято, так, або якась подія, вони просвяткували, вони її згадали і, і все. А тут, виявляється, якісь ідеї для служіння. Що мається на увазі служіння?
Абсолютно. Е, наша роль е, бути таким містком між організаціями і церквою, тобто допомогти. І тепер е, Церква має, знаходить потрібні матеріали, потрібні ідеї не тільки для того, щоб зробити якийсь одноразовий проєкт, а для того вони строять партнерство для того, щоб далі створювати цей певний рух.
Угу. Угу.
Можливо, один приклад наведу. Є, у нас є така коаліція батьківства. Ви знаєте, що батьківство – це одна з величезних проблем в Україні.
Угу.
І через те, що у нас батьки, чоловіки, я маю на увазі, не на своєму місці, в нас сироти, в нас дуже-дуже багато наслідків, у нас немає цінності в багатьох людей.
Угу. Я зрозумів. Угу. Угу.
І тому команда зібралася, і разом вони випрацювали на наступних сім років певну ідею, стратегію, в яку включили те, що дев'ять мільйонів чоловіків, які мають дітей, вони мають впродовж цього періоду осознати свою проблему, пройти певне навчання, зрозуміти самоосвіту і залучаємо тоді, тоді багато організацій, і це буде певний от початок руху.
Угу. Угу.
І тому, можливо, з наступного року ми будемо більше про це говорити, і церкви зможуть більше в цій сфері працювати. Одним словом, все, що ми тільки можемо зробити для того, щоб церква могла почати оцей рух в напрямку реформів. Наприклад, є матеріали деякі, до речі, дуже цікаво, Лютер почав не з міста, не з держави, Лютер почав з церкви.
Угу.
Він був незгоджений, да.
Реформацію, так?
І тому деякі, можливо, матеріали, які направлені на переосмислення церкви, чи все правильно ми робимо, яка наша роль, яка наша місія.
Угу.
І вони направлені на те, щоб також впливати і в певній мірі на суспільство. Тому ми не розглядаємо це як щось, скажімо, альтернативу, ми не розглядаємо це як допомогу державі, допомогу владі, і саме таким чином, ну, плануємо рухатись.
Угу. Е, ви вже почали говорити про комітет, хто входить до його складу. От ви сказали, е, ну, там більше ста організацій різних і так далі. Але ж я так розумію, що ви всі разом там не збираєтесь, а є якісь основні такі ключові ролі, які хто виконує.
Близько, да.
І чим ви займаєтесь, крім е, створення каталогу?
Да. Е, до речі, каталог є як друкований, так і онлайн також.
Угу.
Це також допомагає у служінні.
Ну, є сайт, я так розумію, р п'ятсот крапка ю а, там все можна знайти, цю, цю інформацію.
Да, абсолютно, да.
Угу.
Можна знайти все. Е, Більша частина організацій, ми зустрічалися з ними до початку, коли збиралась інформація, мотивували і показували, що це важливо, яка перспектива служіння, допомоги церквам.
Угу.
Зараз коло дещо звузилось, зараз у нас є ресурсний відділ, так званий. Сюди входять представники кожного, з кожної області.
Угу.
Тобто одна людина в області, яка є при оргкомітеті, і вона відповідає за те, щоб е, тримати, скажімо, руку на пульсі, бачити, що потрібно. Вони телефонують, нам потрібні такі матеріали, зв'язуємо з організацією, вони працюють.
Угу.
Тобто така, у нас немає зараз вже такої потреби часто збиратися, але в телефонному режимі, Іноді зв'язки, іноді зустрічі з ким потрібно, і таким чином вирішуємо. Стараємось залучити християн-бізнесменів, ті, які правильно розуміють свою місію, тому що я дуже поважаю бізнесменів, на них Бог поклав величезну відповідальність забезпечувати свої сім'ї і вміння робити це, а також впливати на оточуюче суспільство, але, а не просто збагачення.
Угу. А не просто для себе заробляти гроші.
І тому, да, тому для них це велика теж честь і благословіння приймати участь в цьому.
Угу. Ну, е, мені дуже подобається те, що дійсно є напрямок, як я вже, можливо, повторюся, не просто відзначити цю подію, а дійсно послужити, послужити для суспільства і навчити це суспільство якимось таким азам доброти, азам е, чогось такого корисного і корисного для, взагалі для суспільства, для, для сімей і, і не тільки. Ну, у нас залишилась буквально хвилинка. Що найближче чекає українців е, в рамках от відзначення п'ятсотріччя реформації?
Найближчі заходи вони відбудуться вже, коли трохи потепліє, весна, літо.
Угу.
Це буде тиждень реформації, це буде тиждень служіння, це буде молодіжні різні заходи, вело, автопробіги.
Угу.
Я би хотів просто мотивувати вас, щоб ви слідкували сайт р п'ятсот крапка ю а, там буде повністю висвітлюватися вся інформація, і я думаю, що ви будете бачити вже більш конкретно, так як у нас часу залишилось дуже мало.
Угу. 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 Зрозуміло. Ну що ж, я дуже дякую і хочу побажати успіхів, Божих благословень у цій вашій важливій справі. Вірю, що реформація має відбутися як в суспільстві українському, так і в головах, в, взагалі в житті кожного українця. Дуже дякую вам. Божих благословень.
Дякую вам. Навзаєм.
Друзі, я нагадую, що ми говорили сьогодні про відзначення в Україні п'ятсотріччя реформації. Сьогодні з нами був керівник ресурсного комітету по відзначенню цієї події в Україні Руслан Муц. У нас зараз невеличка пауза, після якої ми повертаємося до вас знову.